Привіт-привіт усім! Так, маємо п'ятницю. Вже трохи пізніше, по четвертій десь. І що вам скажу? Зараз покажу, не скажу. Дивіться, який в нас густий туман. І то цілий день він, той туман, тримався, бачите? Наскільки густий. Отаке зазвичай ранком буває, бо в нас там річка, зазвичай ранком, ну, але не четверта година. Вже буде темніло, цілий день отакий густий-густий туман. І велика вологість. Нема морозу, нема дощу, але вологість така висока тримається. Добре, менше з тим. Ми і так нічого не робимо на дворі, так що ми в хаті. Що будемо робити? Спечемо рогалики. Ходіть, друзі, я нічого не маю солодкого до чаю. Та я то дурне, <laughs> хлопці не мають до чаю, саме основне. Йдемо щось спечемо швиденько. Я там маю тісто, таке вже куповане. Ну, ходіть. У мене є таке тістечко листкове. Вже розмерзлося. І своя домашня вишенька. І зараз, друзі, зробимо рогалики. Поки мащу рогалики, друзі, так собі згадала. Так собі згадала за коментарі, як одна пані мені писала коментарі.
Під відео, де ми з чоловіком робимо разом пироги. Вареники. Ну, недавно було відео. Ну, та й вона мені пише. Ой, ні, не вареники, перепрошую. Ці горішки, горішки. Я казала, що я не вмію сама спекти, треба мені двох. Вона <laughs> пише мені: «Ні, це не річ в тому, що треба двох. Просто у вас такий чудовий чоловік». Ну, мені дуже приємно, дякую. <laughs> Він вам всьому допомагає і в домашніх справах, і в цьому. І навіть більше. Не тільки в цьому. Ну, не тільки в приготуванні, але й більше, мається на увазі. По дому, по дому. І, друзі, вже скільки раз мене, ну, вчило, що як бачиш таких непонятних людей, блокуй, блокуй, навіть не зупиняйся. Вона чотири коментарі мені написала, спеціально зайшла на її аватарку подивитися, чи вона мені ще писала. Бо якщо люди пишуть рідко, то я не запам'ятовую. Я запам'ятовую тих, хто часто пише, знаєте, я вже їх пам'ятаю, бо там. А як рідко, то ні. І вона теж попередні якісь коментарі такі негативні писала. Я їй відписую, що в нас реально не ділиться робота на жіночу чи чоловічу. В нас робить кожен то, що може зробити. Ну, наприклад, вчора ми получали пай, так? Я не знімала того, бо я не мала можливості знімати, і людей було багато. Я там зняла трошки, як вони набирають. Але я не знімала того, що носили мішки. Носили мішки всі. Денис виліз на цей, на бус догори, від нас брав, а ми з чоловіком, ну, він з одної сторони, я з другої сторони на бус подавали. Мішків було багато, доволі багато. Сьогодні руки добре чую. Ну, але я просто не мала можливості того знімати, бо то швидко робилося. Ну, і я про це навіть нікому не розказувала. Ну, для чого? Тобто робота є чоловіча і є жіноча, так. Але якщо я чую в силі, що я можу носити мішки, я стаю і ношу. І, ну, не дивлюся, що там чоловіча, чи це жіноча, чи це яка там робота. Так само мій чоловік, він не дивиться, якщо він має час, так, він не має так стільки часу, скільки я, бо я вдома, бо він на роботі працює, але як він має час, він стає мені і допоможе. Обов'язково на кухні ми разом станемо і робимо. Так само, як він щось робить, я йду, дивлюся, ага, щось йому треба допомогти, я стою і допомагаю. І не дивлюся, що там жіноча, чоловіча робота.
Це називається, друзі, пара. Це називається тандем. Ви працюєте в тандемі. Тобто ви не ділите свої обов'язки. А я цього не буду робити, бо то не по-хлопськи, хлопи того не роблять. Або жінка скаже, я не буду носити мішки, ні? Бо то не жіноча, це важка робота, я не буду цього робити. Але мені шкода, і Дениса шкода, бо це моя дитина. І чоловіка шкода, бо, ну, він теж тяжко наробиться, в нього грижі були, операції. І мені не можна підносити, бо в мене коліно. У мене вчора теж стригло коліно, ну, але, ну, знаєте, друзі, це таке, що не виноситься на люди. Ну, просто хотіла донести. Бо дехто не розуміє, дехто, знаєте, так як в якихось ілюзіях живе. А може, ну, я розумію, що тій жінці не допомагає чоловік, як вона на кухні. Бо мені ніхто не допомагає, я сама роблю. Але ж я в цьому не винна, що вам не допомагає. Ну, це ваш вибір, ви вибрали, ви не побудували таких стосунків. То які претензії до мене? Я розумію, що це трохи зі такою завістю сказано було від жінки. А можливо, це ще <clears throat> жінка, яка таких старих поглядів на життя. Я думаю, що ви би раділи дуже за свою дочку, яку б ви мали, чи там маєте, чи як її чоловік би так допомагав. Ні? Ви би раділи. А тут чужа якась показує, що чоловік їй допомагає. А мені чоловік не допомагає, можливо, навіть моїй дочці не допомагає. Чого в неї так, а в мене не так? Ну, але це не моя вина. Це ви вибудували такі стосунки. Ну, які претензії? Моя вина в тому, що я не заблокувала цю жінку зразу. Як вона ще там щось від початку почала там писати. А я так не зауважила, знаєте, такої скритої агресії. А, ще ми продавали саджанці, що ви щось там за саджанці, що це дорого. Ну, коротше, щось я ще тоді не зауважила. Але вже скільки раз переконуюся, такі вони понятні люди, блокуй. Ну для чого вони тобі? <clears throat> Навіть там хто що хоче, каже, що це розкрутка каналу, що не можна блокувати. Неправда, нові правила в Ютубі навіть можна почитати. Ті, хто не блокує взагалі людей, хейтерів, тобто він свій канал не буде виводити на нормальний рівень. Тобто це навіть добре, як ти блокуєш, бо канал бачить, що ти слідкуєш за своїм каналом, тобто робиш вибраковку. А я ту вибраковку від початку робила. Я ж ні з ким не парюся, друзі. Я всіх, ну, хто мені не подобається, блокую. Це ж якби канал це такий, як і до тебе додому. Заходять люди, які тобі неприємні, ти з ними не хочеш спілкуватися. Ти з ними не спілкуєшся. Ні, ми ж не спілкуємося, маємо і сусідів таких, ну кожен має, ні? Чи там з родини. Хто такий не підходить, ми не спілкуємося. Це нормально. Кожна людина дбає за свій якийсь такий <coughs> Моральний стан, щоб був гарний, ні, щоб було тобі комфортно. Так само і на каналі. Ти ведеш, ти з людьми спілкуєшся. Для чого ти хейтерів? Є люди, люди є різні. Тисячі людей не можуть бути всі, ну, всі гарні, позитивні, з добрими думками і намірами. Люди є різні, але нам вибирати, чи з ними спілкуватися далі, чи ні. Для чого вони нам потрібні? Так само з цим випадком. Так жінка мене обробила, так, цукром зверху посипала. Чого вам чоловік допомагає? Чого чоловік допомагає? <laughs> Оце, бо їй не допомагає. Розумієте? Я вже її заблокувала, щось мама дзвонить зараз. Хоче, щоб хліба їй купити. Все, рогалики попекла. Такі, друзі. Смачненькі до кави, до чаю. Компотик сьогодні ягідний варила. Ай до компотику. Готово. Рогалики спекла. Пожалітися вам пожалілася. Мусила вам все розказати, <laughs> які то є люди. Так, є, друзі, ті люди є різні. Я вже знаю, і не дивуюся ніби, і це, але деколи думаю, боже, звідки ви беретеся? <laughs> Де ви беретеся? Що у вас в голові? Що у вас за погляди? Чого ви ті погляди нав'язуєте іншим? І ще одне, друзі, то теж переконуюся вже за 40 років. Кожна сім'я – це є темний ліс. Якщо ти бачиш одну картинку, це не означає, що так само є в сім'ї. Є одна сторона медалі і друга, знаєте. Так що ніколи не треба казати отак, а там так, а там так, а там так. Якщо двом людям добре, їм комфортно, вони живуть разом, вони самі вирішують, як їм бути, що їм робити. І других не треба пхатися. Ніколи. Ніколи. Бо будете ворогом. Вони будуть собі, в них буде все добре, а ви будете ворогом. То теж як Отче наш. Та й все. Добре. Вибачайте, що так довго затягнула, я вам хотіла просто сказати. І так, хейтерам. Хейтери, я вас прошу. Ні, не прошу. Пишіть. Пишіть, я вас поблокую скорше, поблокую скорше, ви будете мали спокій, та я. Ні одна людина в мене не буде хейту, я не пропущу. Дуже люблю свій канал, людей, які є на цьому каналі, атмосфера, яка є тут. Поганий жодний не пробіжить. Все. Гарних вам передсвяткових днів, насичених. Ми теж будемо поготуватися трошки. Тихих, мирних, щоб все в нас було добре. І до завтра. Па-па!